Друзі, багато хто, ну, скептики, мабуть, чи як їх назвати цих людей, кажуть, ось сьогодні у нас 23 квітня, кажуть, для чого його культивувати, зразу треба сіяти. Ну, так, щоб ви розуміли, 23 квітня для нас це не типовий термін посіву сої, якщо беремо до уваги. От я вчора це поле обробив. Тобто я якийсь там шар підняв його, типа висушив, типа було все висушене. Тепер беремо, підходимо, ось дивимося, сухо, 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 сухо і оба. І вже, бачите, зразу яка різниця. Зразу. Не то, що там, а ось, о, черв'ячок, бачите, ну, у нас тут багато таких екземплярів. Тобто це працює на рівні того, як сказав, описав Овсінський. Конденсація і закриття вологи. Показую ще раз, дивіться, сухо, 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 сухо. І вже верхній шар вже, ну, може пів сантиметра. Ось, якщо прижать, буде пів сантиметра, якщо розпушений, буде сантиметр. І оцей шар, він зберігає, накопичує у цьому проміжку, вже бачите, ось накопичена волога. Тобто тут холодний, охолоджується, а тут сонцем нагрівається. І виходить, ось оцей 1 сантиметр це є свідчення того, що йде конденсація вологи. За рахунок того, що точка роси. Це холодне, це нагрівається. У нас сьогодні було десь в районі 27-28 градусів. Тобто це ще холодне від зими, а це тепле вже просто сонце його нагріло. І виходить, оцей 1 сантиметр це оцей точка роси, який вже накопичилась, тому що точка роси на цьому твердому, ось на цьому твердому, як скло, бачите? І якщо ми беремо ось це рівний зріз, ось, це ваше скло бутилки. А оце це теплота, яка гріє його. І оцей 1 сантиметр оцього шару, що я вам показую, ось. Оце називається, оце ця іній, чи як там сказати, що те, що на бутилці, якщо бутилку витягнуть із холодильника холодну, поставить, оце ця роса, оце тут вона накопичується. Тобто я вам щойно показав технологію, частину технології Овсінського, яка діє.
І саме тому я стараюся не спішити з посівом. Ну, буває всяке. Сьогодні ми вже почали, якщо там дивився хто відео, ми сьогодні вже почали, але просто почали з маленьких ділянок, щоб там потім не летіть, не спішити, і тим більше, що передають на післязавтра і на після-післязавтра дощ, то я і потім знову погоду, то я думаю, вже варто ризикнути. Тобто, друзі, хочете мати прибуток, працюйте по технології Овсінського. Хочете мати багато роботи, працюйте за класичною технологією. Слава Україні, слава нашим героям! З Богом нам перемоги і миру. І хай буде з вами Бог.